День восьмий. Страх змін. Що за ним ховається? Ми всі хочемо змін. Більшого, світлішого, справжнього життя. Але щойно зміни підходять близько, з'являється він. Страх. Страх змін – це не ворог. Це частина тебе, яка хоче захистити. Він не поганий. Він просто не знає, що попереду буде краще. Його завдання – зберегти знайоме, безпечне, звичне. Коли ми починаємо щось нове, наше серце стискається. А раптом не вийде. А раптом втрачу, а раптом не впораюся. Але за кожним страхом ховається сила. Там, де ти боїшся, саме туди кличе життя. Бо страх – це вказівник на зростання, на вихід із кокона у світло. Спробуй не тікати від страху. Поглянь йому в очі. Запитай, чого ти боїшся насправді? І часто ти почуєш відповідь: «Я просто не хочу, щоб ти знову страждала». Подякуй йому. І зроби крок уперед. Невеликий, але свідомий. Страх змін – це лише тінь, а за нею твоє світло, твоя свобода, твоє нове життя. Пам'ятай, ти сильніша, ніж здається. І життя завжди веде тебе до більшого, навіть якщо це зараз страшно.